Рекордна кількість вступників до ЧНУ та виклики вступної кампанії. Цьогоріч кількість вступників до Національного університету досягла найвищої позначки. Майже 22 тисячі студентів мають намір стати спудеями Чернівецького Хогвартсу. Найпопулярніші спеціальності цього року – англійська філологія, менеджмент, психологія, право та маркетинг. Зокрема, на сайті Чернівецького національного університету опублікували географію вступників. Найбільше із Чернівецької області. Далі Івано-Франківщина та Тернопільщина. Проте за цією рекордною статистикою ховаються і значні виклики, з якими довелося зіткнутися абітурієнтам. Обмежений час, відведений на подачу документів, спричинив масовий наплив охочих. Як наслідок, під стінами резиденції, де розташовані приймальні комісії, щодня шикувалася кількасотметрова черга під палючим сонцем. Ситуацію ускладнювала відсутність тіні, адже дерева поблизу резиденції нещодавно були спиляні. Це додало дискомфорту сотням молодих людей і їх батькам, які годинами були змушені чекати своєї черги на спеці. Сюди ж можна додати відсутність паркомісць, що спричинила додаткові незручності, адже запарковані авто родин активно штрафували інспектори з благоустрою.